Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Я вітаю чарівний із двома лодь. А пам'ятаєте, як все починало? У, і, У, А, Я, дін, дін, дін.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. E ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Дороге моє, рідне, чарівне, любі мої чарівнятка, шановні Ігор і Саша. Сьогодні дуже велике свято.
Що? День народження? Скільки? Два? Вау! А що бажають у два роки?
Щоб ви залишались такі завжди, які ви є. Цікаві, вчасні, цілеспрямовані та потрібні.
Привіт, чарівні чарівнята! Чарівно хочемо побажати чарівних успіхів і наснаги, чарівних читачів уваги.
Чарівно жити й працювати, чарівно всіх інтерв'ювати, чарівних вражень і ідей, чарівних тем, шани людей, чарівним рівне чарувати, і з року в рік лиш процвітати. Зі святом, колеги!
Я вітаю усіх нас із другим днем народження, ну скажу без зайвої скромності, найкращого у місті Рівному інтернет-порталу «Чарівне інфо».
Любі мої чарівнята, я вітаю вас з вашим другим днем народження. Як швидко летить час. Лишайтеся дружною родиною. Бажаю вам, щоб ваш портал якомога швидше перетворився у мегапотужну бізнес-медіакорпорацію. Будьте креативними, ви це вмієте. Люблю вас, читаємо вас. Чарівного святкування!
Любе чарівне, найкращі побажання до дня народження. Ви чудовий, інформативний та розважальний портал. Будьте й надалі такими. Привіт вам з Німеччини.
Все, я готова.
Я ще не готовий.
Давай.
Ти вже знімаєш?
Да.
А він обріже потім.
Ну обріжу, а що ти думаєш поставити?
У всіх щасливих діток є мама і татко. А нашому чарівному, ну як на мене, повезло вдвічі більше, адже воно має аж двох татусів, та ще й яких.
Дорогі чарівні, щиро вітаємо вас всім нашим маленьким, але гордим колективом з вашою річницею. Будьте міцні, будьте послідовні і головне для журналіста – будьте впертими і наполегливими. Щасти вам!
Типа, я поздравляю всі, всі колектив Charivne, да? Правильно я?
Я усіх вас дуже-дуже люблю, дуже кожним з вас пишаюся. І ви є всі великі молодці. По-друге, ви там сильно не розслабляйтеся, бо я скоро до вас повернусь.
Розкажи все, що ти думаєш про чарівне. Починай з курсика, закінчуй
Все, тихо. Ні, я коротко. Люба моя чарівна, вітаю тебе з двохріччям, бажаю наснаги, злагоди і подальших звершень. Я дуже радий, що працюю з цими людьми. Дуже вас люблю. Вітаю, ура! Муа!
Зичу вам міцного здоров'я, творчих здобутків і натхнення, високого професіоналізму, щастя і благополуччя. Нехай ваші публікації завжди будуть злободенними.
Кажи, з днем
народження вітаю!
Щастя!
Я вас вітаю!
Бажаю усім нам і нашому порталові вірних друзів, надійних партнерів, багатих рекламодавців, вдячних читачів та щодня мільйонної відвідуваності. З днем народження, любі!
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Вітаю вас з двома рочками життя. Бажаю вам багато-багато здоров'я, хороших цікавих тем і яскравих сенсацій.
За цих два роки в вашому колективі з'явилося двоє маленьких чарівнят. Тож я хочу побажати, щоб у кожному наступному році з'являлося у вашому колективі, ну, як мінімум, ще по одному чарівнятку. Тож, а, і...
Щоб усі боялись, щоб і насміхались. З днем народження, чарівне!
День народження, чарівне!
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do, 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do, do, do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.